І навіщо ці ранки? Я така сонна. Тримай кота. Так. Гей, котику, гавкай. Агов, зупиніться. Не можу в це повірити. Бідна киця. Тепер усе гаразд. Ой, тобі пластир наклеїли. Хочеш, щоб я його зняла? Добре. Але тобі навіть личило. Що? Лисинка у формі півмісяця? <laughs> Ох, в мене нема на це часу. Я побіжала до школи.